Проститися із Олегом Богославцем до Свято-Михайлівського кафедрального собору прийшли його рідні, друзі та знайомі. Любов Добринська каже, живе із родиною загиблого по сусідству.
Дуже хороша людина, він завжди веселий був, завжди такий був, ну, такий положительний. Дуже гарний, він дуже любив, дуже любив свою сім'ю, дружину свою, дуже любив діточок своїх.
Друг військового Андрій Козакевич розказує, знав Олега із дитинства.
Ну, він був справжньою людиною. Ну, людиною, в першу чергу, чоловіком, і, мабуть, справжнім другом і воїном, який поклав, ну, ну, єдине, що в нього було, це своє життя.
Каже, мобілізували Олега торік у січні, а у червні дві тисячі двадцять четвертого року не вийшов на зв'язок після бойового виходу. Більше року дружина Олега та дві доньки вірили, що він живий. Звістку про смерть отримали минулої п'ятниці.
Надія була, але ну, так, все ж сподівалися на краще. Бо дуже важко віриться, все ж, все ж. Він дуже мало прожив. Він, мабуть, назавжди залишиться в нашому серці живий. Такий, як він був.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.